У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той руйнує, той мурує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема ж країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину?
Шевченко, і Архімед, і Галілей. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і буде люди на землі.
Тарас Григорович Шевченко «Заповіт». Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися.
Тарас Григорович Шевченко до Основ'яненка. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.